Буквам різним дати лад та писати їх у ряд. Учать в школі, учать в школі, учать в школі. Додавати два і два, вчити віршика слова. Учать в школі, учать в школі, учать в школі. Додавати.
Яка у вас у школі була улюблена вчителька?
В школі? Це коли я вчився, чи коли я працював в школі?
Ну, найбільше я пам'ятаю, хімічка в нас була така дуже строга, але вона була така, ну, дуже талановита. Вона вміла навчити навіть, ну, мені здається, якби я свого собаку привів туди, вона б його навчила.
Взагалі дуже, дуже, дуже сильно любив математику. Ну, тому, звичайно, всі вчителі, які мене вчили, мені так пощастило, що всі мої класні керівники були математиками.
Взагалі, Олена Михайлівна назвала прізвище Мудрик. Чому? Тому що запроваджувала цікаві уроки. Група продовженого дня була досить така цікава і кольорова, можна сказати.
Моя улюблена вчителька – це, напевно, перша вчителька. Я вчився в 10-й школі нашій Луцькій. Це Шевчук Надія.
Гарна була вчителька перша.
Я дуже добре пам'ятаю свою першу вчительку, Надія Петрівна. Прекрасна була людина.
Ну, моїм улюбленим вчителем була моя класний керівник Марія Стахівна. Вона викладала алгебру, просто хороша людина, і досі спілкуємося.
Коли з'явилася вчителька в четвертому класі, вчителька математики, напевно, вона була моєю улюбленою вчителькою, тим більше, що математику я дуже любив.
Сидиш, перевіряєш зошити, вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб кудись піти, сидиш, перевіряєш зошити.
І невеличкий бліц по шкільній програмі. Скільки літер наразі в українському алфавіті?
Чесно признаюся, не знаю.
Ну, скільки кількість літер в українській абетці?
Уточню, скажу.
Я вже не пам'ятаю, бо в школі в якомусь класі в першому, напевно, вчили, скільки їх було. Якщо не помиляюсь, на той час їх було 31. Але оскільки з'явилася ще літера Г, і що то ще з'явилося? Крім Г, мабуть, нічого більше додатково не з'явилося.
Ну, було колись як зубів 33, а скільки є на самом зараз, не знаю.
Чесно, ні.
На сьогоднішній день? <laughs> Пам'ятаю.
Скільки?
Ну не скажу вам, бо це секрет.
Літр 33.
33.
Наразі. Колись було 32. Може 33.
А в якому році хрещення Русі відбулося?
Не скажу. Так, будемо думати, будемо. Ні, зараз теж не готовий.
В якому році відбулося хрещення Русі?
У 988.
Князь Володимир в 900, не пам'ятаю, якому році.
988.
Не пригадаю, але знаю, що ми відмічали тисячоліття хрещення Русі Володимира.
Що я як зараз пам'ятаю, в 988 році, я сам київський, я пам'ятаю, як зігнали людей, погнали в Дніпро по цій вулиці Хрещатик.
В 988 році, не в Дніпрі, як всі стверджують, а, по-моєму, в Почайні.
А в якому році була перша згадка про Луцьк і де?
В якому році? 1140, по-моєму, чи 1114.
Це спірне питання взагалі, бо взагалі у нас там 900 такі річчя, да? А є вроді би згадки ще набагато раніше, тисячу з чим-то років назад.
В Іпатівському літописі треба подивитися. Зараз історики кажуть, ще раніша дата.
Перша, це ж ми празднували 900-ліття, то так, що вже більше 900 років, 900 там з копійками.
1700... Ну, я не відповім правильно, не хочу неправильно відповідати.
1085 році, здається, в Іпатіївському літописі.
В Іпатіївському літописі перша згадка про Луцьк в 1085 році.
Наступне питання. Чи зараз ви згадаєте теорему Піфагора?
Звичайно.
Можете озвучити?
Ні, зараз озвучувати не буду, теж пізніше трішечки.
Сума квадратів катетів дорівнює сумі дорівнює гіпотенузі.
Теорема Піфагора а квадрат плюс b квадрат дорівнює 2... Боже, ні. Значить, а квадрат плюс b квадрат дорівнює c квадрат.
А, це те, на чому табачника <laughs> зловили. Сума квадратів катетів дорівнює квадратові гіпотенузи.
Починати треба з того, не з того, як табачник почав, а починати з того, що не квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів, а він переплутав.
Колись російською мовою це називалось «Піфагорові штани на всі сторони равны».
А теорему Піфагора назвете?
Не
Теорему Піфагора зможете зараз сказати або формулу?
Ні, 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 я вже 20 років, дівчата, 20 років не в школі.
І теорему Піфагора назвете.
Ні, квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів.
Правильно.
Сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи.
Квадрат суми катетів дорівнюється квадрату гіпотенузи, здається.
Чи зможете ви порахувати в стовпчик це ділення, колись ви таким займалися?
Це 500 чи 300?
568 поділити на 42.
568 на 42.
Це у нас приблизно 4 на 3, 12.
Та що там його ділить? Господи, ви що, думаєте, що я не поділю? Ой, Боже, ой, дивіться, 33 і 70, значить 2 тут буде, 66. Значить 2, пишу, 66, так?
А що? А що, іспитуєте дядька на чи ще при розумі?
Тримайте ручку.
Да, зараз провіримо.
Ну, ми ж не тільки вас поділити.
Так помножити чи поділити? Поділити? Хорошо. Так.
Чи поділити в стовпчик?
Ні.
Ну, може, спробуєте.
Ну, може, спробуємо. Значить, тоді буде 30, тоді буде 901.
І пішло далі. 5,2 приблизно.
Дякую. Чи можете ви наразі порахувати такий складний приклад? Це ділення в стовпчик.
Та на що мене мучити?
Ну, у нас робота така.
Не хочу я рахувати. Я мучився, ні. Знаєте, справа в тому, що я як бухгалтер постійно рахую, але не стовпчик.
Трошки більше буде. Я так навскидку скажу, не розділяючи, 300 поділити грубо на 30, по 25 це буде плюс-мінус 6 з чим-то чи 6.
Ділити ви зможете спробувати?
Вмію. Так, да, звичайно, без проблем. 631 на 24. Зараз говорю вам відповідь. 631.
А на папері.
Для чого так швидше? Я привик все робити швидко.
8 на 42.
По-моєму, 42 сюди.
Да.
От сюди і тоді да.
Ось сюди?
І звідти вже віднімає. Да, і віднімає.
56.
432 на 86.
430. Так. Не поділю.
Не поділити. Ну, наразі дякую. Ну, і останнє найближче до вас. Зацитуйте 4 рядочки з українського класика улюбленого чи, можливо, який зараз на часі хочете.
Леся Українка, завжди терновий вінець буде кращий, ніж царська корона, завжди величніша путь на Голгофу, ніж хід тріумфальний. Так од віку було, і так воно буде до віку, поки житимуть люди і поки ростимуть терни.
Реве та стогне Дніпр широкий, і сердитий вітер завива.
Додолу. Верби гне високі, горами хвилі піднімає. І от коли я був молодий, ну малий в школу ходив, так я от думаю, от хто такий Ревета? Я не розумів, от чув реве та стогне. Але я чув одним словом Ревета. І я ніяк не міг понять, хто то такий Ревета і чого він стогне.
Мені на думку просто спадає Ліна Костенко. У ті роки страшні аж волохаті, коли в степах хто там не воював, от їй хотілося, щоб у неї в хаті на стелі небо хтось намалював. Вона не чула зроду про розстрілі, вона ходила в степ, по буряки, а от якби не сволок, а на стелі, щоб тільки небо. Небо і зірки. Уранці встанеш, хочеться літати, вночі заснеш у мужа на плечі, де б маляра такого не шукати, навколо орочі.
Пана Руданського. Вона така філософська річ. Ще як були ми козаками, а унії не чуть було, от то тоді то нам жилося. Братались з вольними ляхами, пишались вольними степами, в садах кохалися, цвіли, мов лілії дівчата і так далі.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, щоб Дніпро і кручі, було видно, було чути, як реве ревучі.
Заповіт. Хотілося б щось таке, щоб менше депутати цитували. Дні 13 минало, я пас, що там пас за селом?
Ягнята.
Ягнята за селом.
Віршів Тараса Шевченка я знаю десь, напевно, зо сотню, Івана Франка зо 200, Лесі Українки так десь декілька десятків і багато-багато різного. Зацитую Івана Франка вступ до поеми «Мойсей». Це про український народ. Та прийде час, і ти огнистим видом засяєш у народів дружніх колі. Труснеш каркас, впережишся Бескидом, погониш чорним морем гону неволі і глянеш, як хазяїн, замовитель по своїй хаті і по своїм полі.
Учать школі, учать школі, учать школі. Бути чемними завжди, знати, що де і куди. Учать школі, учать школі, учать школі. Малюків водити в клас, захищати раз у раз. Учать школі, учать школі, учать школі. Дружбу вірно берегти, мрій високих досягти. Учать школі, учать школі, учать школі. Дружбу вірно берегти, мрій високих досягти. Учать школі, учать школі, учать школі.